Доброго ранку! Якщо ми прочитаємо третій розділ Євангелія від Матвія, то дізнаємось про Івана Хрестителя, який проповідував у юдейській пустелі, закликаючи до покаяння, а тих людей, які визнавали свої гріхи, хрестив у річці Йордані. Люди спочатку думали, що, можливо, це він і є Месія, тому що прийшов у славі Божій, у мудрості. Люди бачили в ньому святість, силу, хоча б він не зробив жодного чуда, але натовпи за ним йшли. Про нього навіть сучасники знають. Для Івана Хрестителя дуже важливо було донести, що він тільки предтеча, що він не є той, про кого ще давним-давно говорили пророки. А найголовніше, Іван Хреститель зумів сказати: він, тобто Христос, має рости, я ж маліти. Ця незвична людина знала, кому належить першість, і віддала це перше місце Ісусу Христу. Питання для кожного з нас сьогодні: кому чи чому ми віддаємо перше місце в нашому житті?